Так. На завтра я вже все зробила, тому можна відпочивати. Так, завтра ж 8 березня. Блін, треба терміново телефонувати Аліку. Привіт. Срочно збираємо наших.
Що сталося?
Алік, код червоний.
Зрозумів, зараз все буде.
Без жінок жити не можна на світі, без жінок жити, що без душі, і це знають діти. Без жінок нам одна дорога – на пальми лізти, банани чіпати. А з жінкою навпаки, злазимо з пальми, їсти мед та смачні страви.
Що жінці потрібно для повного щастя?
Приємних сюрпризів якомога частіше, подруг та друзів, турецьких пристрастей, проблеми, щоб жили за тридев'ять земель.
Діамантів, духів, від коханого ласки та уваги, логіки жіночої йому розуміння, а ще щоб на руках носив, любив та цінував.
Квітів та посмішок, удачі та миру. Так багато всього можна перерахувати, але ми спішимо жіночий день відзначати.
Адже головне, дівчатка, пам'ятати завжди. Нехай вас не лякають ні війни, ні роки. Усі ми ідеальні, один раз живемо. Посмішок та радості всім. З жіночим днем.
Тепла, затишку, краси та любові, достатку й чистоти, весну усією чакрою відчути, в гармонії з собою жити, бути суперледі number one, блищати скрізь і тут, і там, пархати, як метелик, з азартом, з прекрасним днем 8 березня.
Нехай усі жінки на світі, також усі на світі діти знають, поряд є чоловіки, що не ниють без причин.
Будуть гроші нам давати, і годувати, і одягати, любитимуть нас безмірно.
Убезпечать від усякої скверни та завжди на 8 березня даруватимуть вам подарунки.
Вітаємо скромно, бажаємо вам букет величезний, пляшку шампанського і екзотичні фрукти. Просимо, не кидайте нас.